Вітаю! Ми підходимо до завершення нашого міні-курсу з основ веб-розробки. У цьому відео обговоримо основи JavaScript, мови програмування, що додає веб-сторінкам динамічності та інтерактивності. Отже, JavaScript – це мова програмування, яка дозволяє змінювати контент на веб-сторінці залежно від дій користувача. Завдяки JavaScript сайти можуть реагувати на натискання кнопок, автоматично оновлювати інформацію, показувати сповіщення і ще багато іншого. Розпочнемо з базових понять. У JavaScript є змінні. Вони працюють як такі собі коробки, де можна зберігати дані, наприклад, числа, текст або об'єкти. Для оголошення змінних у JavaScript використовуємо ключові слова let та const. Let обираємо, коли значення змінної потрібно змінювати в процесі виконання програми, а const використовуємо тоді, коли значення змінної має залишатися незмінним. JavaScript має кілька основних типів даних, кожен з яких додає свої унікальні властивості та функціональність у мову. Тип number представляє числові значення, які можуть бути як цілими, так і дробовими, даючи змогу працювати з будь-якими арифметичними операціями. String зберігає текстову інформацію у вигляді послідовності символів, що завжди пишеться у лапках. Тип boolean – це логічне значення, яке може бути або істинним true, або хибним false, що дозволяє керувати логікою коду. Null показує, що змінна є порожньою, тоді як undefined сигналізує, що змінну оголошено, але їй ще не присвоєно значення. Symbol слугує для створення унікальних значень, які не повторюються, навіть якщо символи однакові. А BigInt дозволяє оперувати числовими значеннями, що виходять за рамки діапазону типу number. Окрім цих базових типів, JavaScript також має складніші структури, такі як об'єкти та масиви, але про них ми поговоримо наступного разу. Умови дозволяють виконувати різні дії залежно від того, чи виконується певна умова. Наприклад, перевіримо, чи число більше за десять. У цьому прикладі виконується умова number більше десяти, оскільки число п'ятнадцять більше за десять, тому на екран буде виведено текст «число велике». Якщо б значення змінної number було, наприклад, п'ять, тоді б виконався блок else, виводячи текст «число маленьке». Щоб JavaScript запрацював на вашій H T M L-сторінці, його потрібно правильно підключити. Для цього є два основні способи. Перший – написати код безпосередньо в H T M L, скориставшись тегом script. Такий підхід зручний для простих скриптів, які не займають багато місця та швидко виконуються.
Другий спосіб – винести код в окремий файл, адже допомагає тримати код в чистоті, впорядкуванні та зручності для подальшої роботи. JavaScript дозволяє змінювати не лише текст, а й стилі елементів. У цьому прикладі натискання кнопки викликає функцію, яка змінює колір тексту та фону заголовка. Такі зміни допомагають зробити сторінку більш живою. Чудово! Тепер ви ознайомлені з основами JavaScript. Якщо вас зацікавила ця тема, переходьте на сайт U K JavaScript Info. Там ви знайдете ще більше корисної інформації. А зараз настав час застосувати знання на практиці. Тож завершимо наш проєкт та зробимо його ще більш інтерактивним і динамічним. Починаємо зі створення файлу для нашого JavaScript коду. Для цього клацаємо правою кнопкою миші на панелі ліворуч. Обираємо New File, називаємо його script крапка J S і натискаємо Enter. Тепер підключимо цей файл до нашого H T M L документа. Відкриваємо файл index крапка H T M L, знаходимо закриваючий тег body і додаємо перед ним рядок із тегом script. У атрибуті S R C вказуємо посилання на наш script крапка J S. Готово. Тепер можемо додавати функціонал до нашої сторінки. Переходимо до динамічного виведення нашого імені в заголовок. Відкриваємо H T M L файл і додаємо в тег H один атрибут I D headerName. У JavaScript файлі створюємо змінну name і записуємо в неї ваше ім'я. Потім використовуємо document, метод getElementById для пошуку елемента з I D, вказуємо headerName і змінюємо його текстовий вміст, встановивши створену нами змінну name. Чудово! Тепер ім'я з JavaScript з'являється у заголовку сторінки, і ми можемо прибрати написане нами в H T M L. Наступний крок – це виведення поточного року у футер. В H T M L використовуємо тег P та всередині нього span з атрибутом I D footerName. В P перед span додамо значок копірайту. У C S S стилізуємо наш футер, центруємо текст через text align, зменшуємо його розмір через font size і додаємо світлий відтінок кольору через color.
У JavaScript створюємо змінну currentYear, яка автоматично визначає поточний рік через newDate getFullYear. Потім знаходимо елемент з I D footerName і додаємо текст із роком і вашим ім'ям. Це робиться через спеціальні лапки та використовується символ долара, після якого вказується наша змінна або декілька змінних у фігурних лапках. Готово! У футері тепер відображається поточний рік, який буде автоматично змінюватися. Також наше ім'я як власника або розробника. Останній крок – це створення кнопки для зміни теми. У H T M L додаємо кнопку в секцію футера з атрибутом I D ThemeToggle та пишемо текст «Змінити на темну тему». У C S S додаємо стиль для кнопки. Використовуємо внутрішні відступи padding, чорний фон background, білий текст color і округлені кути border radius. Також додаємо стилі для темного режиму за допомогою класу Dark Mode. Додаємо стилі, які змінять кольори фону та тексту на протилежні вже вказаним для елементів, які цього потребують. В нашому прикладі це Resume Card, Section, Button та Footer. Далі у JavaScript додаємо функціонал для кнопки. Отримуємо елемент кнопки за його I D ThemeToggle. Створюємо змінну для збереження стану теми isDarkMode. Ця змінна зберігатиме стан, чи включений темний режим. False – це світлий режим, а True – темний режим. Спочатку вона встановлена як false, бо темний режим ще не активовано. Додаємо обробник для натискання кнопки. Цим ми говоримо браузеру, коли користувач натисне кнопку «Виконай функцію». Всередині функції змінюємо стан теми. Тут ми перемикаємо значення змінної isDarkMode на протилежне. Якщо було false, стане true, а якщо було true, стане false. Таким чином ми визначаємо, чи зараз активний темний режим. Далі додаємо або видаляємо клас для темного режиму. Метод classListToggle додає клас DarkMode до тега body, якщо isDarkMode дорівнює true. Якщо ж isDarkMode дорівнює false, клас видаляється. В C S S клас DarkMode змінює кольори сторінки на темні, що ми вказали.
Що ж, оновлюємо текст кнопки. Якщо isDarkMode дорівнює true, то текст кнопки стає змінити на світлу тему. Якщо isDarkMode дорівнює false, текст кнопки стає змінити на темну тему. Це допомагає користувачеві зрозуміти, що зміниться після наступного натискання. Як це працює? Користувач натискає кнопку. Стан isDarkMode змінюється. Клас DarkMode додається в body, і кольори сторінки змінюються на темні. Текст кнопки оновлюється, щоб показати, який режим буде активовано наступним. І навпаки. Чудово! Ось ми і завершили наш проєкт. Посилання на код ви знайдете в описі під цим відео. А в заключному відео ми безкоштовно опублікуємо наш проєкт на GitHub Pages, щоб його можна було побачити в інтернеті. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!